Всім привіт! Чудовий день, понеділок. Ми поспішаємо, ми запізнюємось, мало того. Аліса натерла ногу вже новими цими тапочками гумовими. Я не знаю вже, яке взуття їй купувати реально, тому що все натирає. В неї були ті, які між пальцями натерли. Тепер такі м'якенькі натерли. А ми запізнюємося, йдемо зараз в дитячий садок, ну, в школу. Я показувала на минулих відео, наша знайома, вона оформила дитину, їй 3 рочки, в школу, це інфантіль, ну, тобто як дитячий садочок. І зараз йдемо, бо в неї зустріч. Напевно, потрібно якісь документи донести. Вона каже, не хочеш зі мною піти? Звичайно, хочу. Так що зараз йдемо. Вона сама викладач англійської мови і репетитор. До речі, кому потрібно діткам підтягнути англійську мову, я можу поділитися контактами, і вона проведе для вас урок.
Si no lo tiene ahora, lo puede traer más adelante, en septiembre, ¿me entiende? Pero sí que es importante.
Немає навіть як подивитися, тому що все зачинено зараз. Показують нам територію. Підемо зараз на дитячий майданчик, подивимось. Взагалі не дуже нам, якщо чесно, дозволили знімати. Я кажу, та ми для себе хоча б 2-3 секундочки. Дитячий майданчик. Покриття, звичайно, щось не дуже. Каже, що потрібне якесь взуття таке, щоб тут гратися. Ну так, дійсно, бо ви бачите, як тут у Аліси все ж таки в школі більш, ну, таке як асфальт, навіть не знаю, як сказати. Як результат, ми сходили в дитячий садок, ну, це школа, я вже казала. І принесла моя знайома там фотографії дитини, дали їй анкету, яку потрібно заповнити. Нам здалося, що дитину приймають не в школу, а на якусь секретну базу, реально. Тому що питань, дуже багато питань, і такі питання ще, чи сняться кошмари, скільки годин спить, ну, то таке, чи є алергічні реакції, скільки годин мама проводить в день з дитиною, скільки
24 на 7.
Скільки з дитиною, скільки взагалі в колі сім'ї. Там стільки питань реально не перерахувати, напевно.
Мама, ти мені купиш пластирі?
Пластирі. Аліса понатирала ноги, а щойно сходили
Нет, одну ногу.
одну ногу натерла. Щойно сходили, купили ще одні якісь сандалі. Так, що? Так сміялися, вона пішла в магазин з подружкою зі своєю. В моїх сандалях. Нормально взагалі. І це її розмір 39-й в мене. Ну, трішки-трішки вони були на неї великі, саме в об'ємі. Тому що в мене нога більш, ну, така доросла. А у Аліси худа, худа, болтається. Болтається. Зараз йдемо в магазин, потрібно скупитися трішки.
И купить пластырь. И туалетную бумагу, да?
Щось знову. Так, ще щось знову приготувати. Я 2 дні тому.
Макарошки.
Ай, дитина макарошка. Я 2 дні тому приготувала котлети.
Три.
Котлети курячі рублені.
С фаршу.
Ні, не з фаршу. Я купила філе, порізала його з яйцем, з борошном, приправами, все це змішала з цибулею і зробила котлетки. Повний судочок, просто повний, реально великий судочок. І я з'їла звідти тільки одну котлету, коли їх смажила, оце я скуштувала і все. І потім я взагалі, ну, намагаюся зрозуміти, де ми взагалі їли. <laughs> Ну, ми ж та щось їли, але де? Чого вдома повний судочок котлет, які ми за 2 дні, ну, жодної туди не з'їли. Тож секрет схуднення, мій секрет схуднення – це взагалі нічого не їсти. Я була 62 кілограми на початку літа вже
Ой, мама, тетенька. Ой, беру.
57 кілограмів. Жах, просто цілий день п'єш щось, якусь рідину і нічого не їси. Прийшли з Алісою вже додому, я зробила швиденько нам на пляж. Дивіться, що рулетки ми вже таке робили. Все, збираємо речі і біжимо до дівчат. Миють контейнери.
Всем привет.
<laughs> Всім привіт. Так, Аліса щойно засмутилася, а потім знову зраділа. Зібралися ми з подружками йти на пляж.
Ми вже зібралися, я зробила ці рулетики, а потім, вже коли ми вийшли, я передзвонила, а кажуть мені, що ми вже не йдемо. Аліса так засмутилася, боже, боже, йдемо, я оце слухаю всю дорогу про те, чому так, чому я хочу з ними гуляти, я хочу з ними плавати. А потім <laughs> вона мені передзвонила і каже, що ні, ми все ж таки йдемо, все, ми збираємось. Де Аліса? І така, я виграла це життя. <laughs> Така зраділа. Коротше, за секунду, знаєте, зраділа, засмутилася, а потім знову зраділа. Так, я хочу на днях знайти музей, де Ван Гог представлений. Не знаю, де. Ми нещодавно, ні, не нещодавно, а в травні ходили на... О, я завжди забуваю. <laughs> Сальвадор Далі. Бо на Сальвадора Далі ходили на його виставку, дуже нам сподобалося. Єдиний мінус, що не можна було знімати відео, фото. За нами ходив охоронець і заважав нам робити фото і відео. Аліса, ми щось пішли не так, як треба. Давай ось тут. Напевно, що по сходам спустимося і туди далі підемо. Ай, хочеться в музей десь сходити, подивитися. А, і, до речі, ще писали з приводу бібліотеки. Так,
Мама, можна на морі жити?
ми, напевно, десь зараз тут і йдемо біля бібліотеки. Зараз подивимося. Треба сходити все ж таки, подивитися. А ні, це не бібліотека. Хоча десь в цьому районі наче. Добре. Будемо окультурюватися. Як правильно сказати.
Хорошо, що я голову не мила.
Ага, ну ввечері помиємо, нагріємо воду, бо немає газу. Сказали, що буде завтра. Купила Алісі вчора ось ці гумові тапки. Як бачите, в них йду я. Такий універсальний розмір і на Алісу, і на мене.
Тому що
Так, пляж. Поліція тут їздить. Так, сьогодні хвилі, невеличкі хвилі. Ну, що можна зробити?
22 года, 28 годиков.
Кому?
Там кому-то 28 годиков нацепили.
А, в когось день народження <laughs> також на пляжі.
28 годиков.
Я скажу чесно, що в цьому році ми просто перевиповнили план.
Как?
Так, ні, зачекай, не перевиповнили, якось по-іншому. Мені казали, мені писали.
Перевиповнила. Перевиконала, так?
А?
Перевиконала? Я колись сказала у відео, напевно, перевиповнила, а потім мені сказали, що я перевиконала. Напевно, так. Дякую велике за ваші коментарі, що пишете, як правильно. Ну, але все ж таки потрібно більше практики, тому намагаємось спілкуватися, намагаємось вчити. Все в нас вийде. Коли пишуть, що Аліса не розмовляє там чи ще щось, Аліса в процесі, вона вчить. Ви бачите, на останніх відео вона сама намагається розмовляти зі мною. Ти велика молодець. Вчимо українську мову разом. Але є результат, я скажу так, ну, саме у мене, якщо порівняти минулі відео, самі перші відео, <laughs> і ці, то є. Я вже казала і не раз. На пляж ми в минулому році, я й не пам'ятаю навіть, скільки разів ходили. Це в цьому році ми просто щось, наче кудись поспішаємо кожного дня на пляж. Ну це ж Аліса тут з подружок нових знайшла, і тепер кожного дня вони йдуть на пляж. І, звичайно, що нам також потрібно. Така історія. Витягують нас з дому
Да, тут вийдемо і потім пойдемо.
на парашуті. Хтось буде літати. Напевно, якось вона називається специфічно.
Мама, давай тут вийдемо і підемо туди.
Ні, давай там, Аліса, тому що по піску я йти не хочу. Я бачила вчора, яка трагедія сталася в Києві. Співчуття, звичайно, що рідним.
А що там?
Обірвався трос і впала людина в річку і загинула. І я ось це боюся оцих всіх водних таких розвлікух, так скажемо.
А що там глибоко? І там ми бачили горки в оренду.
Горка так була.
Ми коли були на морі?
Вчора, напевно, і були.
Вчора я бачила, як там двигаються лодки.
Угу. А ти бачила, я купальник взяла взагалі?
Мой? Мой или твой?
Ні, свій, мій лежить, хоча я купатися не збираюся. А твій не пам'ятаю. Дивись, Аліса, ти сьогодні взувала мої тапки. Ну, може, напевно, і мій купальник підійде на те. <laughs>
Ну, мама.
Ну, розмір ніг один і той самий у нас. Тут така зона класна. Пальми маленькі.
Мама, чому ти мої окуляри не
Зараз, до речі, на морі не дуже багато.
Окуляри не взяла, бо забула. До речі, зараз мало людей на морі. Можливо, тому що тільки четверта година, 4 години дня. Пізніше, напевно, всі підтягнуться.
Мама, как всегда по-українськи.
Завжди.
Завжди приходимо в 4 і...
Багато людей?
Да.
Тебе, напевно, дуже погано чути, тому що на мені мікрофон. Йдемо. Йдемо в море, ножки помочимо.
Мне просто печально.
О, сьогодні диви чисто.
Як яскраво.
Боже, яка вода тепла.
Кристально.
Так, як би його так зняти, щоб людей дуже не знімати, бо Ютубу це не дуже подобається.
Мама, ну я боюсь, що в мене пластир відпаде.
Пластир, ну то зніми тоді. Ну зніми. А?
А що таке?
Нічого. Зніми тоді. Ой, там дядько на задньому фоні пузатий. <laughs> Як видно мене нормально, бо я взагалі себе не бачу. Я хочу розповісти історію вам стосовно пляжів, стосовно моря. Мені колись така пропозиція прилетіла в Інстаграм, чи не хочу я заробити грошей і знімати пляж. Ну, ходити знімати людей на пляжі. Ціна наче 15 євро за годину відео. А потім прислали мені так, як примір. Те, як повинно виглядати це відео, що саме від мене хочуть. Так, а де ж Аліса? Бачу. Як повинно виглядати відео? Я подивилася і <laughs> я здивувалася, тому що, значить, я повинна ходити, особливо де жінки, ну, як сказати, не напівроздягнені, але, ну, трусики в них такі, знаєте, бікіні. Ще краще, якщо це якісь бразильянки там, <laughs> як українською мовою. Коротше, гарні такі дівчатка, і я повинна серед них ходити і знімати їх форми.
Я не знала навіть, що відповісти. А потім я почала передивлятися відео деяких навіть, ну, українських і російських блогерів і побачила, що деякі дійсно хайпували на цьому, тобто ходили по пляжу, знімали ось так оголених людей без аудіо, ні, чи ні, навіть аудіо там не було, там реальні звуки, так? Людей, моря, там, ну, таке. І це збирало там по півмільйона переглядів, мільйони переглядів. І так люди набирали свою аудиторію. Тобто навіть озвучувати не потрібно було ці відео, просто ходи серед людей на пляжі і знімай. Я потім вже відмовилась, сказала, що мені не цікаво ця пропозиція, я не хочу, я не бачу сенсу взагалі знімати таку ерунду. Тож і такі бувають пропозиції. Люди ходять по пляжу і знімають інших людей. Потім виставляється все в YouTube, в інтернет. <laughs> Потрібно озиратися, щоб не потрапити десь в камеру, десь на якийсь канал цікавий. А, ну і зазвичай вони, знаєте, що роблять? Пишуть назву якусь американську. І тому це аудиторія, яка, ну, більша аудиторія, так? Англійська мова. Якщо англійською мовою написано, то збирається більшу аудиторію і зазвичай це набагато більше монетизація, набагато більше доларів там чи євро за 1000 переглядів. Напрягаю дитину, <laughs> давай, Аліса. Ми тут знайшли, зараз по Аліканте встановили ось такі фонтанчики, де можна набрати, чи автомат, як назвати, де можна набрати водичку.
Що не так?
Щось зависло воно так. Зараз, може, пройде. Чи ми зламали автомат? Зламали. Нарешті вдома і вирішили, що сьогодні в гості більше нікуди не підемо. Якщо я вже, ну, почала розповідати там за рекламу, які приходили мені пропозиції про рекламу або пропозиції про співпрацю, я хочу ще розповісти, що мені пропонували український бренд якийсь, українська кава. Я коли по четвергах пила каву з корицею і завжди показувала, ну, хто давно мене дивиться, той пам'ятає, що я завжди наливала собі каву і сідала розмовляти, розповідати якісь історії. Мені запропонували таку співпрацю, прислати мені каву, і щоб я її прорекламувала. І я б з радістю це зробила. Пишу їм, що я знаходжусь в Іспанії, хоча вся моя аудиторія з України. Ну, як прислати каву? Вони, ну, на жаль, ще немає в нас доставки. На зараз, до речі, відкрилось відділення Нової пошти в Аліканте. Я думаю, що Ну, напевно, буде набагато легше, ну, навіть надіслати, якщо щось на рекламу, хоча, напевно, дуже дорого. Не знаю, що тарифів взагалі. А друга була реклама, це сайт іспанський, як, ну, щось типу Amazon, але інший. Маравійосо, Міраві. Не пам'ятаю назви точної, та вони мені прислали також про співпрацю інформацію, чекали відповіді від мене. Я зайшла почитати просто відгуки про цей сайт, і вони пишуть, що це якісь шахраї, що вони не відправляють товар, або якщо приходить товар, то він дуже низької якості. Ну і все в такому дусі.
Это качество?
Угу. Так.
А як називається?
Треба зайти на емейл і подивитися. Я не пам'ятаю, як називається.
Понятно.
Не пам'ятаю, як називається.
Что-то описывается на Amazon.
Ну, щось схоже на Amazon, на AliExpress, але щось таке іспанське.
Не, прям самое то. Прям Amazon.
Давайте знаєте як, я додати, я не знаю, чи додати ось тут десь, як називається просто. І, ну, можливо, кому цікаво, можете зайти почитати відгуки. І я зрозуміла, що я таке рекламувати не хочу. Якщо я і буду брати щось на рекламу, то, ну, це те, що мені буде подобатися точно 100%. Ну, не розводити людей. Тому, ну, не так, що, знаєте, мені дадуть гроші, і я що хочу вам прорекламую і покажу, і буду казати, що це там дуже гарно. Ви бачите, що я розповідаю, що в мене алергія там на всі ці косметичні засоби. І це видно, ну, це не те, що я там щось намастила собі на обличчя, а потім кажу: ой, клас, яка там шкіра в мене. Ні, на моїй шкірі все це видно, чи <laughs> гарна косметика, чи ні, чи підходить вона для таких людей, у яких алергія на цю косметику. Тому, ну, що стосується саме цієї продукції косметики, то я не зможу брехати, це точно. Що стосується там кави та іншого, я не збираюсь просто цього робити. Тому так, ось такі рекламні пропозиції в мене були і пропозиції про співпрацю, але, на жаль, щось не вдалося з тієї причини, тому що потрібно відправляти товар в Іспанію, а інше, тому що я, ну, не хочу цього робити, зважаючи на те, які відгуки я прочитала про ту чи іншу компанію. Отак. Дякую кожному, хто підтримав мене. Я в минулому відео сказала, що підписуйтесь на мій канал, тому що залишилось 35 підписників, на зараз вже 16 залишилось <laughs> підписників і буде 4 тисячі. Потрібно якось відсвяткувати реально цю дату. 3 тисячі, пам'ятаю, як було, у нас були якісь Не проблема, а якісь питання, на фоні яких чомусь ми всі забули, що 3000, хоча так чекали, але чимось були ми так зайняті, що забули. І Женя був наче тут. Ми телефон, напевно, купували, айфон, бігали, тому якось забули, а потім Женя поїхав і все.
И еще раз iPhone купишь, только мне теперь. Только сейчас мне.
Ай, Аліса хоче.
У тебя уже есть вон iPhone.
Аліса.
Красивый.
В тебе є вже планшет, диви, який гарний.
И шо? Мне нужен новый.
Чи ти взагалі слухаєш, що я тут говорю?
Мне нужен новый телефон.
Взагалі немає куди вийти, щоб поспілкуватися. Ви зрозуміли так, що Аліса не може залишити без уваги взагалі жодного мого слова, потрібно все прокоментувати, а в мене немає тут більше іншого місця взагалі, де записати відео. Дякую всім за перегляди, за те, що підтримали мене, підписалися на мій канал. Не забувайте ставити вподобайки. Дякую кожному величезне. Всім бажаю гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.